Доброго вечора. З нами сьогодні президент команди «Оріон» Олександр Гейко. Олександре, ну, результат, на жаль, для вас сьогодні був не найкращий. Як оціните гру своєї команди?
Загалом скажу, що гра дуже, дуже вийшла бойовою. Рахунок на табло це ще раз підтверджує. На жаль, не змогли свої моменти реалізувати. Хлопцям з «Соколу» вдалося це набагато краще. Десь потім вплинули на результат суддівські помилки трішки, але про це не будемо говорити. Готуємось до наступного матчу. Весь турнір попереду. Боротися будемо до кінця.
У другому таймі ваша команда трохи притисла. Як вважаєте, чого не вистачило, щоб зрівняти рахунок?
Реалізації моментів.
Це вже друга поразка на турнірі поспіль. Як вважаєте, після ось такого удару, чи є у вас шанси все ж таки поборотися за медалі?
Я вважаю, що шанси абсолютно нікуди не зникли. Ми продовжуємо боротися, продовжуємо боротися за призові місця. Ніхто не знімав з наших задач. Потрапляння у трійку, як мінімум.
Добре, дякую вам, щасти вам в наступних іграх.
Дякую вам.